Ще не підписалися на наш канал? Сьогодні найкращий час для цього. Чому? Тому що ось тут ви бачите промо-код, по якому ви отримуєте сім відсотків знижка на лазерний рівень Dotsun чотири D. Ось такий комплект, два акумулятора, зарядний пульт, магнітний тримач, поворотна платформа і окуляри в подарунок. Повторюсь, називається Dotsun чотири D Professional, одна з найбільш популярних моделей двадцять четвертого року в нашому каталозі. І саме на нього знижка буде для вас сім відсотків. Всього-навсього вам потрібно підписатися на наш канал. Так виглядає протокол калібровки, який майстер виписує при юстуванні даного приладу перед відправкою вам. І ось тут гарантійний талон на три роки. п'ятдесят метрів робочий діапазон, похибка допустима не більше двох міліметрів на десяти метрах. Повторюся, максимальний комплект в пластиковому кейсі. Ось так виглядає. Дякуємо за увагу, підписуйтесь і ви будете мати завжди